Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я завітала у Варус, щоб показати вам акції, які діятимуть до восьмого січня включно. Підготувала для вас багато цікавих пропозицій, молочні продукти, знижки на яйця, м'ясо, солодощі, овочі, фрукти, спеції та багато іншого. Бажаю всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Знижка на апельсини шістдесят гривень за кілограм. Непогана ціна, виглядають гарно. Також знижка десять відсотків на банани п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Чудовий варіант для перекусу. Апельсин Кара-Кара вісімдесят шість гривень. Я його спробувала, дуже смачний, виглядає як грейпфрут всередині, але він солодкий. Яблуко Голден зі знижкою двадцять п'ять відсотків двадцять чотири шістдесят за кілограм. Капуста пекінська сорок дві гривні, молода капуста п'ятдесят гривень. Все дуже свіже, гарно виглядає. Знижка на перець червоний п'ятдесят відсотків сто сорок гривень за кілограм. Додасть яскравих кольорів у ваші салати. Помідор сливка по сто гривень. Печериці двадцять три відсотки знижка сто сорок сім гривень за кілограм. Також покажу вам ціни на моркву двадцять вісім гривень за кілограм. Капуста білоголова сорок гривень за кілограм. Картопля по тридцять гривень. Дуже така велика, гарна. Без неї важко уявити повсякденну кухню. Знижка на Кока-Колу один літр, Зеро і оригінал по двадцять сім гривень. Горошок зелений консервований чотириста шістдесят грамів сорок одна гривня шістдесят копійок. Торгова марка Варто. сто шістнадцять гривень лосось у власному соку двісті сорок грамів. Склад непоганий. Пластівці екстра вівсяні п'ятсот грамів від торгової марки Варто. Крупні. Ціна двадцять п'ять сорок, п'ятнадцять відсотків знижка. тридцять одна гривня сорок копійок макаронні вироби спіраль з твердих сортів пшениці. чотириста грам в упаковці. Ще є варіант філіні маленькі, тридцять одна гривня п'ятдесят копійок, теж з твердих сортів пшениці, чотириста грамів.
Кетчуп до шашлику від Торчин двісті п'ятдесят грамів двадцять три вісімдесят. Кетчуп Торчин з паприкою двадцять шість десять. Додасть пікантності вашим стравам. Заправка для борщу від Варто пастеризована двадцять дві гривні за двісті дев'яносто грамів. Зручний варіант, щоб зекономити час на кухні. Соус аджика домашня з яблуком та морквою двадцять дев'ять гривень. Аджика від Торчин сто вісімдесят грамів тридцять одна гривня двадцять копійок. Гірчиця діжонська сто тридцять грамів двадцять гривень. Такий дуже делікатний смак, чудово доповнить м'ясо або салати. Майонез золотий п'ятдесят відсотків від Щедро триста грамів тридцять три гривні. Новинка двадцять відсотків знижка на приправу до риби від Мрія двадцять п'ять грамів дванадцять сорок. Суміш приправ до птиці теж від Мрія двадцять п'ять грамів дванадцять гривень дев'яносто копійок. Ще варіант суміш прянощів до м'яса двадцять п'ять грамів коштує дванадцять вісімдесят. Приправи Мрія завжди радують якістю та доступною ціною. Можна спробувати. Також акція на трави Греції, Італії та Франції від Приправка по п'ятнадцять дев'яносто за десять грамів. Трави Греції з часником та лимонною травою, Італії з базиликом, томатами та ореганом, Франції з розмарином, майораном та м'ятою. Акція на філе сьомги шматок сто тридцять грамів сто шістдесят гривень. Те ж саме стосується форелі холодного копчення та солоної, теж сто шістдесят гривень за сто тридцять грамів. Непогана ціна, щоб побалувати себе делікатесами. Сьомга з кибочками слабосолона, торгова марка Вигода, дев'яносто грамів за дев'яносто гривень. Непоганий варіант для закусок. Палички сурімі охолоджені від Варто двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят гривень. Для крабового салату або швидкого перекусу. Крабові палички адміральські двісті грамів коштують сімдесят гривень. Ще є варіант адміральські велика упаковка чотириста грамів сто двадцять гривень.
Акція на закуску «Смачна фішка» з різними смаками від Веладіс. сто грамів в упаковці двадцять чотири п'ятдесят. Є варіанти з копченим лососем або смак лобстера. Смачно для бутербродів, нагадую, щось типу ікорки. Ось і вона, ікра з копченою сьомгою. Водний світ сорок дев'ять дев'яносто. п'ятдесят вісім дев'яносто ікорка з лососем та сиром камамбер. Вага в банці сто шістдесят грамів. І п'ятдесят дві гривні ікра оселедця від Варто сто вісімдесят грамів. Акція ікра мойви в соусі з м'ясом креветки сто п'ятдесят грамів п'ятдесят дві гривні. Я таку раніше не бачила. вісімдесят сім гривень ікра солона в олії. Це вже варіант подорожче йде. Ікра в соусі з копченим кальмаром сто п'ятдесят грамів п'ятдесят дві гривні. Смачний варіант для закусок або бутербродів. Кілька чорноморська з квасолею двісті сорок грамів тридцять гривень. Чудовий варіант, хто любить рибу з гарніром. Акція на заморожену рибу окунь червоний дев'ятнадцять гривень за сто грамів, хек хупсі п'ятнадцять гривень за сто грамів, хек тушка Канада чотирнадцять гривень, оселедець дев'ять сімдесят. Фарш курячий котлетний одинадцять шістдесят за сто грамів, фарш домашній свинина яловичина сто тридцять гривень за кілограм, ковбаски курячі охолоджені тринадцять гривень за сто грамів, котлета куряча з сиром дванадцять шістдесят. Стріпси курячі в паніровці сто шістдесят гривень за кілограм для швидкого перекусу. Акція на м'ясо криле куряче всього шість гривень за сто грамів. Інші позиції без акції. Вигідна ціна на сир «Сокіл» сорок п'ять відсотків млековіта. Нарізка сто п'ятдесят грамів п'ятдесят гривень. Це дійсно чудова ціна, адже інші варіанти коштують сімдесят гривень за сто п'ятдесят грамів. Любителям сиру з пліснявою в акції сир брі Класік млековіта Польща шістдесят гривень за сто двадцять п'ять грамів. М'який та ароматний сир для гурманів. Крем-сир на бутерброд шістдесят гривень за сто п'ятдесят грамів. Є ще варіант з цибулею, теж шістдесят гривень. Об'єм на триста грамів дев'яносто п'ять гривень.
Акція на яйця курячі велетні Ясен Світ десять штук сімдесят гривень, а яйця від доброї курки десять штук сорок п'ять дев'яносто. Дуже вигідна ціна, яйця вже подешевшали. Печінка куряча наша ряба сімсот грамів п'ятдесят гривень. сорок п'ять відсотків економія, ковбаса мраморна, Алан тридцять гривень за сто грамів. Гарна якість, вищий гатунок, в упаковці приблизно триста грамів. Це десь на дев'яносто гривень за шматочок. Також в акції ковбаса дитяча варена Алан тридцять гривень за сто грамів, вищий гатунок, склад чудовий, без зауважень, в упаковці приблизно пів кіло. Ковбаса молочна варена від Варто чотириста грам в упаковці, майже сто гривень. Склад непоганий, ідеально для сніданку. Ковбаса лікарська самобранка сто одна гривня п'ятсот грамів, вищий гатунок, склад хороший, можна взяти. Ковбаса лікарська Бащинський чотириста тридцять п'ять грам в упаковці вісімдесят п'ять гривень. Охолоджена, вищий сорт з фермерською яловичиною. Склад теж непоганий. Ковбаса дитяча варена самобранка триста п'ятдесят грамів сімдесят шість гривень. Вищий сорт, зручно, якщо треба щось швидке для дітей. Новинка ковбаса з вершками варена ювілейний триста п'ятдесят грамів сто двадцять одна гривня. Сосиски апетитні Ятрань, перший сорт. Вага в середньому п'ятсот-шістсот грамів, склад нижче середнього, тож ціна десь буде на рівні сорока-п'ятдесяти гривень. Сосиски міні з сиром Бащинські триста грамів вісімдесят чотири гривні, без оболонки, готові до вживання. Але склад не дуже хороший, є м'ясо механічного обвалювання, підсилювач смаку, багато добавок, тож не рекомендую. Сосиски з сиром Варто двадцять одна гривня за сто грамів, вищий сорт, склад хороший, в упаковці десь чотириста-п'ятсот грамів. Сардельки женевські з сиром, торгова марка Ювілейний, преміум, якась новинка. Склад добрий, без претензій. В упаковці близько сімсот грамів, тридцять чотири гривні за сто грамів.
Ковбаса сервелат смачні справи сорок п'ять гривень за сто грамів. Я таку раніше не бачила, склад дуже добрий. Свинина, яловичина, чорний перець, мускатний горіх. В упаковці близько двохсот грамів. Отже, ціна за упаковку десь дев'яносто гривень. Акція набір Фрекен Бок. Фольга п'ять метрів плюс рукав для запікання. Всього за п'ятдесят гривень. Дуже вигідно. Сир кисломолочний нежирний варто триста п'ятдесят грамів п'ятдесят п'ять п'ятдесят, п'ятдесят вісім гривень п'ять відсотків жирності. Сир кисломолочний нежирний від Ферма шістдесят гривень за триста п'ятдесят грамів. Сир зернистий кисломолочний п'ять відсотків, молочний острів, сто відсотків натуральний, якась новинка, виглядає гарно без комочків, п'ятдесят шість гривень. Сметана по-фермерськи від Ферма триста грамів, десять відсотків жирності, тридцять п'ять гривень. Сметана п'ятнадцять відсотків жирності, Слав'яночка тридцять три вісімдесят. Йогурт Данон з різними смаками. Полуниця, персик, вишня. двісті шістдесят грамів в упаковці, тридцять одна гривня шістдесят копійок. Чудовий варіант для перекусу. Сметана харківська триста п'ятдесят грамів, двадцять відсотків жирності сорок гривень. І на гривню дешевше п'ятнадцять відсотків жирності тридцять дев'ять гривень. Шоколад пористий від Рошен по тридцять дві гривні тридцять копійок. Молочний, білий, карамель та чорний. Круасани з наповнювачем шоколад Вигода п'ятнадцять шістдесят за сто грамів. Дуже смачні до чаю, до кави. Цукерки в акції по чотирнадцять, по п'ятнадцять гривень. Від торгової марки Лукас. Солона карамель, вишня та такі Merry Christmas. двадцять шість гривень печиво Ловіта від Рошен з різними смаками. В упаковці сто п'ятдесят грамів, три варіанти на вибір. Печиво Cookies Time з вівсяними пластівцями сто сімдесят грамів в упаковці. Ціна двадцять два п'ятдесят. Шоколад чорний від Рошен сорок три дев'яносто, п'ятдесят шість відсотків какао і з підсоленим солоним мигдалем сорок три дев'яносто. тридцять вісім дев'яносто чай чорний Шерлок.
І дешевший варіант тридцять чотири дев'яносто англійський сніданок двадцять п'ять пакетів. двадцять чотири п'ятдесят цукерки Флоренс від А В К. Ціна за сто грамів. Масло солодковершкове харківське сто вісімдесят грамів п'ятдесят вісім дев'яносто, сімдесят три відсотка жирності. Хліб пшеничний Тігрис сім сімдесят п'ять за сто грамів. Дуже гарно виглядає. Майже двісті гривень напій винний Фраголіно. сто тридцять дев'ять гривень віно півтора літра. Біле сухе робить Україна. Дякую всім за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!